Ласкаво просимо на канал. У дві тисячі двадцять шостому році Повітряні сили України отримали значне підсилення завдяки інтеграції багатоцільового винищувача McDonnell Douglas A вісімнадцять Hornet. Цей літак, який став легендою у військовій авіації НАТО, був модернізований спеціально для потреб України, враховуючи сучасні загрози та вимоги бойових операцій. Нове покоління A вісімнадцять Hornet тепер має покращені характеристики маневреності, систему навігації п'ятого покоління та вдосконалені бортові сенсори, що дозволяють виконувати завдання навіть у складних погодних умовах або при активному застосуванні засобів радіоелектронної боротьби противника. Оновлена авіоніка літака дозволяє українським пілотам використовувати як західні, так і вітчизняні боєприпаси, зокрема керовані ракети класу «Повітря, повітря» і «Повітря, земля». Завдяки цьому Hornet став універсальною платформою для виконання різних типів місій, від перехоплення ворожих літаків до точкових ударів по наземних цілях. Особливо важливою перевагою є модернізована система зв'язку, яка забезпечує повну сумісність із стандартами НАТО, що значно підвищує ефективність взаємодії із союзниками. Варто зазначити, що українські інженери спільно з американськими фахівцями провели серію модернізацій, спрямованих на збільшення бойової живучості літака. До конструкції корпусу були додані композитні матеріали, які зменшили вагу та покращили стійкість до пошкоджень. Крім того, встановлення нового двигуна з покращеною системою подачі палива дало змогу збільшити радіус дії та економічність польотів. Тепер A вісімнадцять може здійснювати бойові вильоти без дозаправки на більшій відстані, що особливо важливо в умовах великої території України. Пілоти, які вже проходять навчання на оновлених симуляторах Hornet, відзначають високу ергономіку кабіни та легкість управління навіть під час екстремальних маневрів. Використання шоломної системи цілевказання дозволяє наводити зброю поглядом, що істотно скорочує час реакції у повітряному бою. Також встановлені новітні засоби самооборони, включно з активними системами РЕБ, які можуть автоматично виявляти і глушити сигнали ворожих радарів. Завдяки введенню A вісімнадцять Hornet у бойовий склад, Україна значно підвищила свої повітряні можливості. Цей літак став символом нового етапу модернізації української авіації, перехід від радянських технологій до сучасних західних стандартів. Його поява на українському небі – це не лише технічне оновлення, а й політичний сигнал про тісну військову співпрацю між Києвом та Заходом.